Сьогодні, двадцять третього грудня, відбудеться засідання двадцять шостої сесії Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання. Напередодні засідання наша знімальна група зустрілася із секретарем міської ради Олександром Скалозубом. Поговорили про найважливіші питання порядку денного.
Доброго дня. Дійсно, сьогодні прийде о третій годині сесія. В порядку денному двадцять три питання. Найважливіше питання – це прийняття змін до бюджету двадцять другого року, прийняття субвенції освіти. Нам додають субвенцію у розмірі вісім з половиною мільйонів на погашення заборгованості по заробітної плати та по виплатам премій та надбавок. Це саме важливе питання в порядку денному. Крім цього питання, ще є двадцять два питання. Вони стосуються внесення змін до програм, звіти по програмам, які е, працювали протягом двадцять другого року, прийняття програм, е, які будуть працювати з двадцять третього року. Е, питання теж важливі, тому що зараз по новому законодавству е, ми можемо фінансувати е, тільки через програми. Тому е, після прийняття бюджету на прошлій сесії нам зараз обов'язково треба прийняти ці програми. Е, пройшли комісії у нас, депутати попрацювали на комісії, тому маємо сподівання, що сьогодні депутатський корпус плідно попрацює і хоча б більшість питань буде прийнято на сесії.
Олександр Васильович, як ви оцінюєте роботу депутатів цього року? Бо працювали в умовах воєнного стану, десять місяців є збройна агресія Російської Федерації проти нашої держави. Як в таких умовах працювали депутати? Чи можете ви їм поставити гарну оцінку за їх роботу як секретар міської ради?
В цьому році працювало специфічне законодавство. Кабмін прийняв постанову, що більшість питань підлягає компетенції виконавчих органів, потім була ця постанова скасована, тому якийсь час депутатський корпус не собирався, не працював, тому що були повноваження у виконавчому комітеті. Зараз ця постанова, повторюсь, скасована і депутатський корпус собирається. У нас за останній місяць, це вже третя сесія буде проходити, де приймаються дуже важливі питання. Протягом року дійсно депутатський корпус попрацював. Я вважаю, що плідно депутатський корпус попрацював і на комісіях, і на сесіях. Тому хочу виразити подяку депутатам, тому що вони в свій вільний час працюють, приходять на комісії, приходять на сесії і е, виконують свої обов'язки. Я хочу нагадати, що депутати не отримують заробітну платню за свою роботу, тому вони тратять свій вільний час на це, і вони дуже Ретельно розглядають питання, вникають в них і потім на сесіях вже приймають рішення згідно своїх поглядів.
Протягом року депутати взаємодіють із мешканцями міста, приймаючи їх усні та письмові звернення та допомагаючи вирішувати нагальні питання.
Хочу також зазначити, що депутат – це є ланкою між мешканцями міста та владою. Депутати дійсно, незважаючи на те, що у нас зараз в країні війна, вони працюють, вони всі на містах і виконують свої обов'язки, за що я щиро дякую їм. І також, маючи можливість, хочу привітати мешканців міста та депутатів зі святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати міцного здоров'я, благополуччя та мирного неба над головою. Хай в ваших домівках буде тепло та уют. Все буде Україна!
Про подробиці сесії розповімо глядачам першого муніципального в понеділок, двадцять шостого грудня. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.